Обираємо найкращі пропозиції і пропонуємо їх нашим роботодавцям і працівникам в Україні. Цей напрямок працює з 2002 року. Він дуже гарно зараз розвивається, тому що велику роль зіграли соцмережі, наші поїздки за кордон людей, люди бачать, як там живуть, як тут, потім зіграли велику роль наші пенсійні реформи, медичні реформи, і вже люди всі розуміють про те, що щось потрібно для себе кудись ховати, але не під подушку, щоб вони не лежали, бо люба валюта у нас в зв'язку з інфляцією зцінюється на 6% за рік, а можна кудись їх вкладати, але вкладати безризиково, щоб ці кошти все ж таки повернути і отримати іще і дохід від цього. Ну і дуже гарно, коли люди вже не один раз стикалися в різних компаніях, і в українських, і в іноземних, коли відкривали медичне страхування, і всі люди боліють, ми всі реалісти розуміємо про це, і коли це відбувається, то отримують виплати. Десь вони отримують більше, десь вони менше отримують, хтось задоволений, хтось ні. І от з тою метою, щоб наші клієнти були задоволені, то ми якраз і займаємося якісним розрахуванням страхових програм. Тобто ми вивчаємо світовий ринок, обираємо найкращі компанії, які можуть більше платити нашим людям по ризикам здоров'я, які більш прозорі і не вимагають потім надавати там квитанції про оплату, де лікувалися, а тільки діагнози, виписки з лікар та довідки, тобто більш легкий спосіб, більша довіра до клієнта. І при цьому, де людина менше буде платити за ліміти цих резервів, які будуть потрібні, якщо щось станеться непередбачуване зі здоров'ям. То компанія AURA-INVEST – це брокер, яка <clears throat> вивчає багато програм, багато компаній, ми маємо великий досвід, обирає найкраще і пропонує клієнтам. А вже ж кожному клієнту розраховуються індивідуальні програми за його потребами, за його бажаннями, за його можливостями. Також ми займаємося, коли клієнт вже відкрив цю програму або для працівників, або для себе, або самі працівники повідкривали як фізичні особи. Да? В цьому випадку ми далі займаємося всім супроводженням документа обігу. Це велика потужна робота, яку, ну, скажімо, одна бухгалтерія підприємства зробити не зможе, ми взяли все це на себе. Да? І документообіг, ми розуміємо, що життя іде, у людини йде свій сценарій, вона планує одне, а може бути інше, їй щось потрібно змінити в цих договорах, або вигодонабувачів, або якісь додаткові ризики взяти, або зменшити. Тобто у кожного своє життя. То якраз теж урегулюванням цих всіх питань на протязі дії договіру займається компанія AURA-INVEST. Тобто ми з нашим клієнтом весь час 24/7 на протязі дії договіру. Ми, як фінансовий, знаєте, лікар. От кожна людина хоче мати і старається в житті мати свого лікаря, якщо щось трапляється, то вона до нього звертається. Також потрібно мати фінансового лікаря, який допомагатиме вирішувати фінансові питання з забезпечення за лікування і на лікування, і на майбутнє, щоб все ж таки була ще своя додаткова власна пенсія, не державна, щоб жити ж пенсійний вік вже відпочивати, а не працювати все життя. Аура-Інвест – це 100% українська компанія, вона зареєстрована в місті Харкові, тобто ми 100% всі наші три акціонери – це українці. Ми зареєстровані в місті Харкові, статутний капітал нашої компанії 12 мільйонів 546 тисяч 388 гривень. Кінцевий бенефіціар – це я, Єдімент Людмила, і наш основний квед діяльності – це інша допоміжна діяльність в сфері страхування та пенсійного забезпечення. Трошки про себе. А вже ж коли ми знайомимось, то завжди у керівника підприємства, власника підприємства та і у людей, які доручають вирішення їхнього фінансового капіталу на майбутнє, хочуть з'ясувати, а який у вас досвід, які ваші клієнти. То відразу хочу сказати, що існує страховий ризик, існує страховий бізнес, страховий ризиковий, тобто це машини, квартири, там, поїздки за кордон, там, обов'язкові види страхування. Там, а вже ж компанії можуть ділитися своєю клієнтською базою, показувати, скільки у них клієнтів, і брати у них листи, подяки, тому інше, да, і це викладати. Якщо ми говоримо про інший вид діяльності, страхування життя, це трошки інший бізнес-процес, коли люди вкладають туди свої кошти, і вони працюють, і людина отримує капітал. Ну, як в банківському секторі, тільки трошечки найкраще, да? Ну, трошечки набагато найкраще. То ви ж розумієте, якщо людина якісь кошти вкладе в банку на депозит, то про це банк не кричить, що оце підприємство або ця людина поклала стільки там коштів на рахунок. Да? Це комерційна таємниця. Те ж саме і по договорам страхування життя компанії не висвітлюють своїх клієнтів, але в наших буклетах у нас є буклети, які ми надаємо і підприємствам, і клієнтам. Ми виклали клієнтів корпоративних світових, ті, які відкривали ці програми, ну, там, де материнські компанії, вони іноземні, але вони відкрили також свої підприємства в Україні, і всі їхні працівники мають ці програми. Чому ми це зробили? Тому що це <clears throat> корпоративні клієнти не України, власники цих компаній, а за кордону це відомі бренди, і це як марка доказу, що якщо такі потужні великі компанії, їхні великі департаменти юридичні перевіряють те, що пропонується на ринку, і обирають ті компанії, з якими ми працюємо, то а вже ж це вже зрозуміло, перевірено дуже багато разів, і це дуже великий знак і підтвердження, що можна працювати, можна довіряти і потрібно це робити. За 18 років я починала з 2006 року цю діяльність і дуже гарно її знаю. Починала з агента до голови правління першої особи компанії, тобто увесь бізнес-процес діяльності страхової компанії, що ризикової, що лайфової, я знаю Удосконалено і відкриваючи програми, відкриваючи звітність компаній, як я вже бачу, чи можна пропонувати людині, чи є там підводні якісь камні, да, або підприємство. І так як Аура-Інвест – це в першу чергу компанія, яка допомагає клієнту і на стороні клієнта, то наше завдання знаходити ті пропозиції, розраховувати ті, які будуть вигідні і будуть надавати можливості для клієнта, і де клієнт не буде стикатися з якимись там відмовками, з якимись там волокитами. Нам цього не потрібно. Ми працюємо на якість, щоб робітники підприємств мали собі 100% впевнено капітали, які вони собі будуть накопичувати, і щоб вони 100% отримували виплати і зменшили навантаження на підприємство, на роботодавця з питання надайте фінансову допомогу, бо ми хворіємо. За 18 років, а вже ж коли ти доходиш до того, що ти становишся першою особою страхової компанії, а потім ще офіційним радником наглядової ради компанії, то я мала дуже багато потужних клієнтів. Якщо ми скажемо про Харків, то я полюбляла такі серйозні ризики страхування, як будівельно-монтажні ризики в Харкові, це, наприклад, оцей Нікольський, який построєний, то щоб отримати такі інвестиції, побудувати такий проект, то 2000, або 2010, або 2011 рік у мене була дуже гарний проєкт, де я якраз страхувала оці будівельні ризики цього бізнес-центру. Тоді я ще не знала, що так буде називатися, але бізнес-план повністю страхувала будівельно-монтажні ризики, щоб інвестиції зайшли за кордон. Це дуже цікавий проєкт, і ви всі бачите, що зроблено завдяки відбудовано, який чудовий бізнес-центр. Також дуже досконало знаю агрострахування. Ще з 2008 року їм почала займатися і багато маю клієнтів, і при цьому ці клієнти стали друзями, тому що зрозуміло, коли люди отримують, коли не добирають до урожаю, бо бувають різні погодні умови, або недобір, або взагалі втрата, да, і це дуже велике горе для керівника сільхозпідприємства, тому що нужно розрахуватися і за паї, і за заробітну плату, і все інше, да, і кредити. І в цьому випадку, коли я це робила, страхувала, то я знала, хто знаходиться у мене за спиною з перестраховщиків, які ліміти ми можемо виплачувати. І я вже ж люди, коли отримували там більше мільйона, да, хто 2, хто 3, хто 5, в залежності, які об'єми полів страхували, і яка була цінова політика урожаю, да, то ти просто їх спасаєш в цьому питанні, і ти стаєш їхнім другом. Тобто цей напрямок також я полюбляла. Також вигравала тендери, працювала по страхуванню авіації, чи це Чорноморнафтогаз, Цей літак, щоб ви розуміли, літак Августа 9. Страховий платіж складав 2,5 мільйона. Тобто підприємство заплатило за ризик, що якщо щось трапиться з цим літаком, 2,5 мільйона. То ви можете собі уявити, який був ліміт покриття. І я це не боялась брати, тому що розуміла, з ким працюю, для чого це говорю, для того, щоб ви розуміли, що для мене великі ліміти покриття, відповідальність, яку я беру на себе, тому що я пропоную і вчу своїх консультантів, своїх партнерів, вчу, як це робити, і ділюсь своїм досвідом. Для мене це не страшно, тому що якщо, ну погодьтеся, якщо ви працюєте 18 років в одному секторі, то ви його знаєте удосконалено, тому що ви завжди піднімаєте свій рівень, вчитеся, і це все відбувається на досвіді, а не просто читаєте книжки. Ну, а також, якщо ми скажемо за медичне страхування, ну, наприклад, це Центренерго, який я теж вигравали через тендер, це був комплексний тендер, де і обов'язкові види страхування, і опасні об'єкти, і все-все-все це там було, це все проходило через мої мозги, мої руки, мою відповідальність, і все було гаразд. Сумхімпром, де ми страхували 16 тисяч працівників з медичного страхування, то уявіть, яке це було покриття для нас, і ми це все перестраховували на світовому ринку, коли щось відбувалося, то впевнено виплачували працівникам за станом здоров'я. Трошечки про себе. Тобто я економіст, фінансовий експерт, аналітик, і я бачу, з якими компаніями можна попрацювати, з їхньої статистики, з аудиту світового. Ну, тобто дуже-дуже багато є показників, які доводять про те, що з ними можна працювати. Також маю багато визнань. У 2019 році мене визнавали найкращою в номінації вагомого ефективного соціального бізнесу в Україні. Це було голосування в соцмережах, потім це другий тур, це якраз комітет комісії був з Нацбанку, Асоціації страхувальників, банкірів, інвестиційних компаній, і мене в цій номінації визнали найкращою. А головне, що це от ви почули, соціальний бізнес, тобто ефективний, коли людям показуєш правильні фінансові інструменти, як перекласти свої витрати, тому що бувають такі витрати, яких у тебе просто коштів немає, ти не можеш вирішити це питання, на потужні фінансові установи вирішувати це питання. Тобто ми ділимося досвідом із покоління в покоління. А вже ж багато грамот, багато визнання, і є українські, і іноземні партнери, тому що ми просовуємося і за кордоном, у нас є клієнти і за кордону. Сьогоднішнім часом багато людей у нас виїхало за кордон, рятуючи своє життя, і там спокійно також ведуть цю діяльність, вони працюють з нами, приводять відтіля клієнтів з цих країн. Все гаразд, тому що ми працюємо з світовими компаніями, які обслуговують наших клієнтів 365 днів в будь-якій точці світу. Ну і люди ж бачать за кордоном, як це все вже розвито за кордоном. Аура-Інвест пропонує ефективне рішення з питань соціального захисту ваших працівників, а саме накопичувати їм на майбутнє щоб у них були свої додаткові пенсії, і при цьому, щоб зарезервувати ліміт коштів на, якщо щось трапиться непередбачуване зі станом здоров'я, щоб ваші працівники їх отримували не у вас, коли вони хворіють і пишуть «надайте фінансову допомогу», а отримували напряму від таких потужних світових брендів, як, наприклад, компанія MetLife, ми сьогодні про неї поговоримо, це наш основний партнер, хоча у нас багато з якими компаніями працюємо, але більше ми приділяємо уваги до компанії MetLife, тому що тут дуже багато є плюсів, і на сьогоднішній день від 2002 року до сьогоднішнього дня поки ще на українському ринку немає цій компанії конкурентів. Дуже хочеться, щоб він з'явився, щоб потім, знаєте, вони сперечалися і більше було, коли компанії сперечаються, то більше бонусів дається для клієнтів, але на сьогоднішній день немає. Існує також два ефективних варіанти інвестування в здоров'я і життя. <clears throat> Я говорю, що договір страхування життя – це інвестування. Ми звикли інвестувати в освіту дітей, в освіту свою, а в своє здоров'я, в своє майбутнє люди не звикли цього робити, тільки це оці перші кроки відбуваються, а вже ж уже більше 4 мільйонів населення в Україні це вже зробило <clears throat> і діляться своїм досвідом друг з другом. Тобто потрібно інвестувати в своє здоров'я за менші кошти, купляти ліміт більших коштів, резерв коштів, якщо що станеться зі здоров'ям, ну і при цьому відкладати кошти собі на майбутнє, на свою власну державну пенсію, і при цьому вони не просто лежать, а вони збільшуються, примножуються за рахунок інвестиційного доходу.